Йду робити відводок, ще один спосіб підсаджування матки. У мене такий є вулик конструктор. Мені треба замінити матки в цьому вулику і в тому. Для того, щоб зробити відводок, у мене такий є вулик, в якому можна зробити, тобто поділити сім'ю, зробити в неї одночасно відводок. Конструктор він складається із 145-х вулик. Ось. Ставлю її сюди. Це полотнинки, якими накрию. Дно сітчасте, яке рухається. І збираю. Так, це в нас отак було. Другий цей. Ось другий цей. І третій цей. Трошки почищу. Тут де рамки стоять, і тут трошки нерівно підмощу, щоб не хилиталося. І тут є два льотки. Ззаді і спереді. І є розділювальна, яка ділить вулик на 4 і 8 рамок. Ось так. І сюди я буду, сонце трохи, сюди буду я формувати відводок. Матка залишиться тут. Через 2 дні повинні матки прийти. От. І я сюди підселю матку. А потім цю, можливо, залишу трошки, щоб попрацювала, щоб більше наростила сім'ю на зиму. А можливо і видалю. Тому що такий брачок цей рік, що матки, от тут де позначено, так сіють з пропусками. Ну, зараз почали сіяти вже наче рівномірно. От цей вулик теж переселив отакий же само відводочок зроблю. Якщо вони виправляться, то можливо заберу знов ту матку і знов тут така ж проблема була, бачите, кирпичинка стоїть. І там десь щось. Ну і ще інший спосіб буде підсаджування маток, заміни маток тут. Заміни маток, підсаджування оцей вулик і там десь ще один є. Тобто 5 вуликів мені підсадити треба. Це вже молоді матки тут позначені і мої виведені. І багато маток помінялося тихої зміни. Отак навскоси стоїть кирпичинка.
Зараз зроблю, ну, ще раз про відводок, як робиться. Коли сім'я осиротіє, у відводок я поставлю закритий розплід, щоб не було їм з чого маточників потягнути. Поставлю в кліточці на один день, на другий день випустять вони та і все, так як звичайно. А тут буде основна сім'я. Льотна бджола з відводка вийде через цей льоток. Тут глуха перегородка. І полетить сюди. А тут останеться молода бджола і розплід запечатаний. Ось так.